Зимова вікторина. Привіт! Я веселий сніговик. Запрошую вас відповісти на питання моєї вікторини. Будьте уважні, яка тварина взимку змінює колір хутра? Заєць. Яке дерево є символом Нового року? Ялинка. Який птах прилітає до нас з настанням зими? Снігур. Скільки місяців має зима? 3. Сніг на полях, лід на річках, хуртовина гуляє. Коли це буває? Взимку. Скільки промінів зазвичай буває у сніжинки? 6. Який птах не любить зиму? Ластівка. Яку річ загубив дід у лісі, що в ній поселилися звірі? Рукавичку. Яка тварина взимку не впадає в сплячку? Лисиця. Що боїться сніговик? Сонця. Молодці, малята! До зустрічі!